Не лише прикрасити оселю, а й підтримати Збройні Сили України. За донат ялинку в Івано-Франківську можна або придбати, або ж взяти на прокат. Ініціатива належить місцевому духовенству та рестораторам. Як це зробити, розкаже наша Ольга Нестерук.
Дві ялинки нам одразу кинулись в очі, оскільки вони є досить великі, красиві.
Декілька років тому отець Роман уже орендував ялинку для своєї родини. Цього разу вирішив потішити парафіян.
Цього року ми вирішили для нашого храму також придбати саме живу ялинку в горшку, оскільки також церква, попри всі свої моральні принципи, старається також підтримувати екологію, бо знаємо, що є так звані екологічні гріхи. Тому ми беремо ось цих дві ялинки, які будуть прикрашати наш храм в час різдвяних і богоявленських свят, а опісля думаємо, що ми їх висадимо також на території нашого храму.
А от подружжя Дем'янчуків вирішило взяти ялинку на прокат і після свят повернути.
Ми вже того року знали про це, але не встигли, трошки запізно. А цього року е, вирішили зраночку. Мені сподобалося, що буде жива ялинка, вона буде не зрізана і ну, така акція, що ти можеш і навіть цим на З С У задонатити. І мені це ініціатива така мені сподобалася.
Вартість прокату ялинки стартує від двохсот п'ятдесяти гривень.
В асортименті лісові красуні вирощені в спеціалізованих розсадниках Івано-Франківщини. Блакитні ялинки, ялиці, коніка висотою від шістдесяти сантиметрів до двох метрів.
Акцію «Жива ялинка у горщику» священники запровадили майже десять років тому.
Ця акція має як мінімум три важливих складові – це соціальна, екологічна і виховна. Соціальна, е, хочемо підтримати Зе Се У. За донати, за виручені кошти буде придбаний натуральний віск, і студенти духовної семінарії зроблять окопні екосвічки, які будуть передані нашим захисникам на передову.
Купити новорічне дерево і цим самим допомогти нашим захисникам можна і в одному із закладів харчування Івано-Франківська. Тут також триває благодійний ярмарок. Для доброї справи власники закладу закупили більше двадцяти дерев.
Половину ми вже точно продали. Точну кількість вам, на жаль, не зможу сказати, але там, ну, от зараз можна подивитись, що їх вже стало значно менше, ніж їх було там спочатку. Тобто це відповідно за там півтора тижні. Ялинки були взяті з Осмолоцького лісництва, вони всі з чіпами, тобто вони сертифіковані, і проблем з тим, що вони там якісь нелегальні, чи е, в тому, що ми їх там десь порізали в Карпатах, бо це нагальна проблема, зараз немає.
Ціна кожного дерева – тисяча сімсот гривень.
Кошти ми приймаємо одразу на банку після того, коли завершиться акція. Ми відзвітуємось в соцмережах і покажемо, скільки ми зібрали. Ми робимо цей ярмарок вже вдруге, і всі кошти будуть скеровані на благодійний фонд Save Ukraine Now, який Допомагає нашим прикарпатським підрозділам.
Придбати новорічне дерево неподалік міського озера можна буде до тридцятого грудня.